Огляд на подарункові набори Шашликейс, Осавул та Магнат. Перший у нас набір Шашликейс у світлому кольорі, який має в собі 4 шампури, один подвійний шампур та вилку для зняття м'яса. Другий набір — це Осавул в світлому кольорі, який складається з 8 шампуриків, 6 приборів вилок, ложок і мисок, 4 чарки, вилка для зняття м'яса, ніж і фляга. І третій наш набір — це Магнат в темному кейсі, який має 8 шампурів, один подвійний шампур, знімач для м'яса, щипці, термометр, штопор, тесак, 8 вилок та 8 ложок, 8 рюмок, кухонний ніж, запальничка та 8 мисок. Пишіть в коментарях, який набір вам сподобався найбільше. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал.